Усім привіт! Мене звати Юлія, я персональний стиліст. Я дуже рада вас вітати на своєму YouTube каналі. Сьогодні ми продовжуємо говорити на тему українських брендів. Тому, якщо вам цікаво, залишайтеся, поговоримо. І першим українським брендом, про який я сьогодні хочу згадати, це український бренд жіночого одягу Ann October. Бренд заснований у далекому дві тисячі десятому році. Засновницею являється Ганна Октябрь. Бренд пройшов досить таки складний і довгий шлях, але зараз вони досить таки чітко вибороли своє місце на міжнародній фешн-арені. Вони представлені на багатьох міжнародних платформах типу Farfetch, Moda Operandi. Щодо Д Н К бренду, то я хочу зазначити, що це вінтажний, такий, знаєте, вінтажний жіночний стиль у сучасному прочитанні. Бренд фокусується на підкресленні індивідуальності, жіночності, ем, легкий сатин, легкі силуети, мереживо. Все це саме про бренд Ann October. Також ще хочу зазначити, що колекції Гани створюються на ем, основі екологічних і чистих матеріалів, вони це дуже підкреслюють е, усюди, і ем, вони досить ретельно обирають виробництво і місцеві мануфактури для того, щоб е, формувати і створювати свої колекції. Щодо цінової політики, то я б віднесла бренд більше до люкс-сегменту, бо це приблизно двісті євро за топ або блузу і шістсот-сімсот за сукню, але бренд пропонує дуже часто сезонні знижки, і ем, ці сезонні знижки можуть сягати приблизно сімдесят відсотків. Тому дуже раджу моніторити сайт бренду і приглянутися до дуже класних, дійсно цікавих, унікальних одиниць. А ми їдемо далі. Наступним брендом, про який я хочу сьогодні згадати, це український бренд Better Us. Це сучасний апсайкл бренд дуже відомого фешн-блогера, стилістки і у минулому директорки українського Vogue Юлії Пеліпас. Бренд створений на основі речей, які вже взяті з секонд-хендів. Так, так, ви правильно почули. Вони хантять секонд-хенди, а також вони використовують матеріали з українських виробництв, які не були використані. І таким чином вони дійсно популяризують ідею свідомого використання матеріалів у створенні своїх колекцій. Тому хочу це зазначити, бо це дійсно важлива така, знаєте, місія бренду, яку Юля досить класно і влучно е, просуває. Е, також вона е, просуває це через свої е, класні зйомки, зйомки своїх колекцій, своїх дропів. Ось нещодавно вони зняли класну, цікаву історію у Індії. У Індії, тому дуже раджу придивитися до бренду усі одиниці. Як тільки дроп Юлії Пеліпас виходить, він одразу, звичайно, що sold out.
Це бренд дійсно екологічної, чистої моди, і я дуже-дуже сподіваюся, що інші бренди також будуть брати приклади з бренду Better Us і інтегрувати це у свої власні ідеї. Ем, усі дропи Юлі, вони досить продумані, дуже продумані і транслюють силу, мультизадачність, універсальність, яка буде цікавою і цього сезону, і наступного, і через рік, і через два. Тобто це історія про сучасну, класну, незалежну жінку. Знову ж таки, ще раз хочу підкреслити креативний підхід до зйомок усіх дропів, бо Юля по-інакшому не може, тому, будь ласка, слідкуйте, відслідковуйте їх на Інстаграм, на офіційному сайті. Щодо цінової політики бренду, то це теж можна віднести сміливо до люкс, бо це приблизно сто шістдесят п'ять доларів за футболку і десь приблизно вісімсот доларів за костюм. От, тому дуже теж раджу слідкувати, слідкувати за ними на Інстаграм, слідкувати на офіційному сайті, бо їх колекції дійсно, як тільки дропи виходять, вони одразу ем, sold out, але дійсно дуже цікаво і, звичайно, що така сильна, сильна позиція бренду не може, не може е, вражати. От, а ми їдемо далі. Наступний бренд, про який я сьогодні хочу згадати, це вже бренд більш такий мас-маркет сегменту. Це український бренд жіночого одягу Love by the Moon. Вони створені у дві тисячі дев'ятнадцятому році, бренд досить такий молоденький, вони створені у місті Київ. Їх фішкою є те, що вони фокусуються конкретно на одиницях, на в'язаному, на в'язаному одязі, на в'язаних одиницях з преміальної італійської пряжі. Щодо Д Н К бренду, то це в першу чергу дійсно функціональність, зручність, затишність, універсальність. О, от, і це все транслює, знову ж таки, ту саму дозу жіночності і впевненості у собі. Ем, досить класні, комфортні одиниці, які можна легко інтегрувати у будь-які образи на щодень. Трикотажні сукні, кашемірові светри, лонгсліви, все це з преміальної пряжі, знову ж таки, і це є високим стандартом. І все це можна знайти у їх колекціях з сезону у сезон. Маю дуже багато е, позитивних відгуків від своїх клієнтів, які придбали одиниці Love by the Moon, тому сміливо можу рекомендувати цей бренд, особливо під час прохолодного сезону. У них нещодавно вийшла дуже красива, така дуже красива колекція. Е, щодо Щодо цінової політики бренду, то я б сказала, що це, знову ж таки, мас-маркет. Це приблизно три сімсот, три тисячі сімсот гривень за кашеміровий светр з натурального волокна і десь приблизно три дев'ятсот за сукню. От, е, У бренду представлені як базові кольори, так і якісь акцентні одиниці, тому дійсно дуже раджу вам переглянути сайт, у них теж прекрасні такі дуже естетичні зйомки, тому вперед і гарних вам покупок. Наступний бренд, про який я хочу поговорити також, це популярний український бренд сумок, рюкзаків, гаманців BAGLLET. Сама назва BAGLLET – це поєднання двох слів bag and wallet, що є сумка і гаманець, тому так, так вони запропонували, так вони позиціонують себе. Бренд заснований ще у дві тисячі тринадцятому році, тобто бренд досить впевнено вже себе почуває на, на арені, не тільки українській, до речі, арені, вони вийшли на міжнародний ринок і досить вдало вийшли, вони роблять доставку по усьому світу, тому зверніть, будь ласка, на це свою увагу. Свої вироби вони виготовляють виключно з якісної вінтажної матової шкіри товщиною у два міліметри. Чому це важливо? Бо саме така якісна шкіра дає їм змогу створювати ем, дуже геометричні такі е, сумки, які класно тримають свою форму. Ще однією фішкою бренду є те, що ем, вони до, досить тривалий час не вшивали підклад у сумки. Для чого вони це робили? Тобто всі їх сумки без підкладу. Для того, щоб людина мала змогу подивитися на ідеальність кожного шовчика сумки як ззовні, так і всередині. Тому це теж дуже така цікава фішка бренду. Тобто вони дійсно радять і абсолютно впевнені у якості свого, своїх сумок, своїх одиниць. Сучасні, вони, самі сумки досить універсальні, сучасні, вмісткі, функціональні і також ніколи не стануть таким антитрендом. Тобто, якщо ви придбали сумку бренду, то будьте впевнені, що ви вклали у якість, і ця одиниця прослужить вам не рік, не два і не три, і буде допомагати створювати вам ультра класні, сучасні, стильні образи. Щодо цінової політики, це приблизно сім тисяч, вісім тисяч за одиницю із натуральної, знову ж таки, з натуральної якісної шкіри. Тому я вважаю, що це дійсно класне придбання у власну сучасну стильну шафу, і сто відсотків така сумочка відпрацює ті кошти, які ви у неї вклали. Це я можу з впевненістю вам гарантувати. Ну а ми йдемо далі. Окремо хочу подякувати кожному з вас, хто підтримує мій канал. Це для мене дійсно дуже важливо. З кожним днем вас стає все більше і більше. Ми впевнено крокуємо до монетизації каналу. Це моя така е, <laughs> е, Це моя мрія, це моя ціль. Тому дуже буду вдячна вам за кожен перегляд, за кожну підписку. Будь ласка, залишайте ваші коментарі. Саме таким чином я буду розуміти, що контент вам цікавий і це буде надихати мене, знову ж таки, продовжувати. Тому усім дякую. І заключним брендом, про який я також сьогодні хочу згадати, це київський бренд унікальних, красивих прикрас Poche Jewelry. Він заснований ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році двома е, найкращими подругами Тетяною та Надією. І усі м, прикраси їх виготовляються вручну у Сінгапурі. Тому ми можемо дійсно стверджувати і говорити про високу якість їх прикрас. Бренд, бренд підкреслює індивідуальність кожної жінки. Бренд дійсно виготовляє нестандартні, нетривіальні прикраси. І вони всі транслюють якусь таку цікавинку і вишуканість у кожній одиниці. Нестандартні форми і рішення – це дійсно про бренд Poche. І головною своєю місією бренд вважає підкреслити, знову ж таки, красу і індивідуальність кожної сучасної, кожної сучасної жінки. Тому дуже рекомендую вам переглянути асортимент бренду Poche, сережки у вигляді біндерів, сережки у вигляді прищіпок, карабінів, усе це ви дійсно можете знайти на їх сайті. І якщо говорити про цінову політику, це, то це приблизно сто доларів за моносережку з покриттям і десь приблизно триста п'ятдесят доларів за пару срібних сережок з золотим покриттям у вісімнадцять карат. Тому теж ми вже говорили про прикраси у попередніх відео, я тоді згадувала український бренд Гузема. Також можете переглянути е, кілька інших відео про українські бренди, вони всі е, на сьогоднішній день досить актуальні і на сьогодні. Тому дуже раджу переглянути, надихнутися і, звичайно, обирати українське. Ну а на цьому все. Будь ласка, буду рада вашим коментарям. Будь ласка, пишіть, чи сподобалось вам відео, і е, пропонуйте теми для наступних відео. Я переглядаю кожен ваш коментар, враховую його. Ну а на сьогодні це все. Хочу нагадати, будь ласка, підтримуйте український продукт, бо е, коли як не зараз, і це дійсно дуже важливо робити, бо це таким чином ви підтримуєте економіку, ви підтримуєте робочі місця для українців. Ну я в свою чергу буду продовжувати говорити про українські бренди, бо якщо е, хоч одна людина е, знайде свій бренд і надасть перевагу саме українському, це вже буду вважати своєю перемогою. Тому, е, будь ласка, купуйте українське, надихайтесь українським і, звичайно, що усім па-па і слава Україні!